Херсонський фестиваль "Таврія Борщ" зазвичай проходив у рамках фестивалю "Душа півдня". На різних локаціях Херсонщини учасники готували борщ. Дійство супроводжувалось виступами самодіяльних колективів, говорить завідувачка інформаційного відділу Херсонського обласного центру народної творчості Наталя Вигоднер. Щоб не порушувати традицію, цього року вирішили провести свято онлайн. Учасники фестивалю мали викладати фото і відео з приготування борщу.
Ми знаємо, що борщ внесений до репрезентаційного списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Ми знаємо, що наша Херсонська обласна рада минулого року прийняла рішення кожні другі вихідні вересня робити дні борщу на Херсонщині, і ми цю традицію продовжуємо і впроваджуємо в життя.
Олексій Абзелімов – один із учасників цьогорічного фестивалю. У соцмережах він показав, як готує борщ.
Наш борщ я зварив. Зварив із душею, зварив із надією, що скоро буде перемога.
Онлайн-рецепти приготування борщу показали учасники з українських міст та інших країн світу. Провели фестиваль і в Кривому Розі. Його не анонсували заради безпеки його учасників, говорить директор Херсонського обласного центру народної творчості Володимир Капелюшник. В акції «Шлях до перемоги» або «Переможемо з борщем» взяли участь 10 команд.
З Херсонщини були громади, такі як Високопільська громада, Великоолександрівська громада та Скадовська і Херсонська громада. От ми такою невеличкою когортою Херсонщини приймали вчора участь у заході, де була ще команда з Маріуполя, Збройних сил України в цілому, поліції.
Відзнаку отримав кожен із 10 борщів. Скадовська громада отримала нагороду за найоригінальніший борщ, Великоолександрівська – за найситніший, Високопільська приготувала найгустішу страву, а Херсонська громада отримала від журі гран-прі, розповів Володимир Капелюшник. На відміну від учасників фестивалю у Кривому Розі, ті, хто представив свої страви онлайн, не отримають оцінки, сказала Наталя Вигоднер.
Тут головне душа, яка вкладена буде в це, ну і головне емоції, які ми всі отримуємо, бо вони нам зараз потрібні, ці емоції, знаєте, цей зв'язок з своїм рідним, гарним, красивим, талановитим, смачним, вони нас повинні об'єднувати.
Фестиваль обов'язково повернеться на Херсонщину, говорить Володимир Капелюшник. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.